Дантес нарешті прокоментував пісню своєї колишньої. Це сталося на записі нового телешоу, де він з колегами мав відгадати музичну роботу та виконавця за коментарями підписників. Прочитавши комент від Іво Бобула: «А навіщо йому та шапка в хаті? Там холодно, чи він встидається своєї лисини?» Дантес відразу зрозумів, про чию лисину йдеться у дописі, і впорався з завданням на відмінно. А також поділився, що коментар вдало підходить під трек, який йому дуже подобається, бо в ньому багато правди, життя та душі. Ксенія Мішина зробила пірсинг, та не на стрункому животику, а на носі. Схоже, що холостячка забажала кардинально змінити своє життя. Знаменитість останні декілька місяців активно займалась спортом, тримала дієту та скинула, за її словами, зайві кілограми. Тепер її вага становить сорок вісім кілограмів. Мішина у своїх соцмережах розповідає, що змінилась не лише зовнішньо, а ще й внутрішньо. Міс Україна Всесвіт двадцять двадцять два вийшла заміж. Вікторія Панасенко зазвичай дуже мало розповідає про своє особисте життя, але нещодавно красуня опублікувала фото зі своєю половинкою в Instagram, де видно каблучку на безіменному пальці та весільний букет. Хто ж став обранцем титулованої красуні та як пройшло весілля, поки невідомо. Будемо чекати на подробиці. Ірина Федишин у березні розібрала новорічну ялинку. Відео з цим епізодом опублікувала на своїй сторінці у соціальній мережі і пояснила своїм підписникам, що раніше розібрати зелене дерево у неї банально не було часу. Адже декілька місяців артистка з сім'єю перебувала на гастролях, а зараз час готувати оселю до Паски. Шанувальники почали жартувати у мережі, що можна було б залишити ялинку, лиш замість іграшок повісити писанки. Володимир Остапчук через розлучення з Крістіною Нагорняк працював з психологом, аби пережити складний період. Про це шоумен розповів у програмі «Пекельні муки». Причину розставання Остапчук так і не озвучив, але поділився, що для нього це був дуже болючий процес. Проте зірковий ведучий довго не горював, адже у його житті з'явилася нова кохана – двадцятидвохрічна журналістка Катерина Полтавська. Хоча пара досі не підтвердила офіційно своїх романтичних стосунків, всім довкола це очевидно. Вони живуть разом у Києві і їхні спільні фото з'являються на сторінках у соціальних мережах.
Настя Каменських втратила голос. Зірка записала відеозвернення, у якому хрипом повідомила про проблеми, чим дуже налякала своїх шанувальників. Як пояснює зірка, голос зник через новоутворення у голосових зв'язках, які наразі не дозволяють повноцінно використовувати її голос. Зараз Каменських потребує термінового лікування. Лікарі кажуть, що після операції, дотримання усіх рекомендацій та режиму її голос відновиться вже за кілька тижнів. Тож тримаємо за неї кулачки. Мікрофон поміняла на знімальний майданчик. Після лікування в Індії Аліна Гросу повернулася у США, де вчиться на акторку кіно. До того ж, українка влаштувалася на роботу. Ким працює, не зізналася своїм підписникам у інстаграмі, але розповіла, що зароблених грошей їй вистачає і на дороге життя в Америці, і на благодійність. Однак додала, що в чужій країні їй важко, і вона дуже хоче повернутись у Чернівці.